А Євген Примаков був, як відомо, досить посереднім арабістом, але вміло смикав за мотузки, координуючи діяльність антиамериканських, антиізраїльських угруповань країн і центрів по всьому світі. За іронією долі, сама тимчасова ізраїльська адміністрація свого часу в секторі Газа долучилася до зміцнення позицій Хамасу. Тим легше сьогоднішнім ісламістам мобілізувати нових шахідів-смертників, які регулярно здійснюють терористичні акти на території Ізраїлю, і за кожного з цих смертників Хамас отримує додаткові величезні кошти від ісламістського Ірану. Вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева програма «СаундЧек». Останніми днями багато з українських мас-медіа, телеканалів звертались до мене з проханням прокоментувати останні драматичні події, які відбулись в секторі Газа. Свого часу на мою долю випала честь бути не лише першим українським дипломатом на Близькому Сході, першим українським консулом в Ізраїлі, але також першим дипломатом, акредитованим при палестинській новоствореній автономії. А на цьому фото ми з українським послом в Ізраїлі Юрієм Миколайовичем Щербаком відвідуємо штаб-квартиру Ясіра Арафата після виходу ізраїльських військ з сектору Газа в дев'яносто четвертому році. Після того серпневого дня дев'яносто четвертого року я багато разів відвідував сектор Газа для здійснення консульських дій, для участі в перемовинах, в офіційних зустрічах. І з кожним разом все краще я розумів, наскільки важко буде витягнути цей невеличкий регіон з гуманітарної, економічної і політичної кризи, наскільки ситуація в Газі складніша і гірша, ніж на західному березі річки Йордан, куди, зрештою, перемістився керівний орган новоствореної палестинської автономії. А нас, тоді ще зовсім юних перекладачів-арабістів, які після перших закордонних відряджень з радянських пропагандистів перетворилися на затятих дисидентів, не могли не тішити ті зміни, які відбулися в зовнішньополітичному курсі Радянського Союзу за часів Горбачова. І тоді з'явились надії на розв'язання кривавої, тривалої близькосхідної кризи. До Горбачовської перебудови, зрештою до розвалу Радянського Союзу, Ізраїлю не було ніякого сенсу вести прямі перемовини з, з палестинцями, оскільки всі їхні дії координував тоді сірий кардинал близькосхідної політики Радянського Союзу Євген Примаков. А Євген Примаков був, як відомо, досить посереднім арабістом, але вміло смикав за мотузки, координуючи діяльність антиамериканських, антиізраїльських угруповань країн і центрів по всьому світі. І навіть ми, юні перекладачі, їздили до нього та до його колеги, інструктора Брутенса, на Стару площу в Ц К К П Р С для отримання інструкцій перед кожним закордонним відрядженням. І до повернення Євгена Примакова до керівництва зовнішньою політикою Росії, вже до призначення його міністром закордонних справ, а зрештою прем'єр-міністром Росії, тривав період плідної співпраці між Сполученими Штатами та атлантично налаштованою Єльцинською Росією по нормалізації близькосхідного конфлікту. Були укладені історичні мирні угоди між Ізраїлем та Йорданією, між Ізраїлем та Організацією визволення Палестини, розпочат процес будівництва незалежної палестинської автономії. Після сумнозвісної петлі Примакова, коли літак російського прем'єр-міністра розвернувся над Атлантикою і був скасований візит російського прем'єра до Сполучених Штатів, відбувся кардинальний перехід від атлантичного напрямку зовнішньої політики Росії, направленого на максимальне зближення з, з європейськими країнами і з НАТО, до так званої багатовекторності, яка зрештою перейшла в відкриту конфронтацію після славетної мюнхенської промови Володимира Путіна. Декілька загальних принципових зауважень щодо сутності арабо-ізраїльського близькосхідного конфлікту. В одній з попередніх програм я вже розповідав про те, що після повстання Бар-Кохби в другому столітті нашої ери розпочалася найсильніша хвиля єврейського розселення по світу, єврейської діаспори. Євреї опинилися в самих різних куточках Європи і Азії, і тогочасні лідери єврейських громад, єврейські богослови стверджували, що повернення на землю обетовану можливо лише після пришестя Месії. Наприкінці дев'ятнадцятого століття засновник політичного сіонізму Теодор Герцль сформулював концепцію створення незалежної єврейської держави на території тодішньої Османської імперії. В останні місяці Першої світової війни, коли поразка Османської імперії вже була неминучою, уряд тодішньої Британії прийняв так звану декларацію Бальфура, де підтримав ідею створення національного осередку євреїв на теренах тодішньої Палестини. По закінченню Першої світової війни весь близькосхідний регіон колишньої Османської імперії пішов під контроль двох держав-переможниць, а саме Британії та Франції. Відповідно до рішення конференції в Сан-Ремо був забезпечений контроль або мандат сучасного Лівану та Сирії з боку Франції та контроль сучасної Йорданії та Ізраїлю та Палестини з боку Британії. Ідея мандату полягала в тому, щоб створити сприятливі умови для національного самовизначення народів, які населяли ці території, і забезпечити перехід до вільного демократичного саморозвитку вже в майбутньому незалежних країн.
В перші роки дії мандату британська влада не заперечувала і не перешкоджала єврейській репатріації. Кількість єврейського населення Палестини збільшилась втричі, але все рівно ще було значно меншим, ніж арабське населення Палестини. В роки Другої світової війни ситуація значно ускладнилась. Британська влада прийняла так звані білі книги, які суттєво обмежили, майже припинили єврейську репатріацію, хоча на той час саме репатріація до Ізраїлю була чи не єдиним виходом для багатомільйонного єврейського населення Європи, щоб врятуватися від газових камер концентраційних німецьких таборів. В закінченні Другої світової війни країни-переможці, певною мірою відчуваючи свою відповідальність перед світовим єврейством, долучилися до плану створення двох незалежних держав на теренах тодішньої підмандатної Палестини, окремо єврейської, окремо арабської. Сучасні єврейські коментатори стверджують, що на той час, на жаль, не було абсолютно безпрограшного варіанту вирішення цієї територіальної проблеми, і будь-яке рішення неминуче призвело до того чи іншого ступеню озброєного протистояння. Як стверджують деякі сучасні ізраїльські історики, була задіяна формула «цедек пага бецедек», тобто виправляючи одну несправедливість по відношенню до одного народу, вчинили несправедливість по відношенню до іншого. Проголошена тоді формула, що народ без землі отримує землю без народу, була завідомо некоректною, оскільки на територіях, які були рішенням Організації Об'єднаних Націй виділені під створення єврейської держави, знаходилось більше восьми сотень арабсько-палестинських міст та поселень. І головна проблема полягала в тому, що політичному керівництву новоствореної ізраїльської єврейської держави не було з ким домовлятися про якісь компромісні рішення, оскільки, на відміну від єврейської громади, від єврейського ішуву Палестини, який вже мав свої інституції, свої органи управління і самоврядування, в палестинської частини населення, населення підмандатної території Британії не було нічого подібного. В коментарях сучасних українських журналістів, авторитетних авторів, блогерів можна зустріти таке твердження, що як такого палестинського народу тоді не існувало. Для розуміння ситуації треба повернутися до часів панування на Близькому Сході Османської імперії. За часів турецького панування території сучасних арабських близькосхідних країн входили в різні періоди в різні провінції, так звані вілаяти. Але узагальнюючою назвою для всієї цієї території була традиційно назва Левант або родючого полумісяця. Назва цього родючого полумісяця Левант вкорінилася ще за часів середньовіччя і походить від латинського кореня леваре – сходити, тобто країна сходячого сонця. В епоху Османської імперії ідентифікація місцевого населення відбувалася за двома ознаками – мовним та релігійним. Так само, як і в колишній Російській імперії не писали національність тієї чи іншої особи, а писали віросповідання.
І тому номінально до розпаду Османської імперії, до проведення сучасних кордонів між близькосхідними арабськими країнами на конференції Сан-Ремо в двадцять першому році минулого століття, номінально таких народів, як іракський, сирійський, ліванський чи йорданський, не існувало. А для тодішньої влади, тодішньої науки і тодішньої історії це були арабомовні народи Великого Ліванта. На територіях, які рішенням ООН були виділені для створення палестинської держави, відповідно, сектор Газа, частина пустелі Негев, західний берег ріки Йордан та Західна Галілея, проживало дійсно досить строкате населення, яке ані економічно, ані політично майже нічого не об'єднувало. Ну, що могло об'єднувати рибалок Гази та бедуїнів Негеву, фалахів західного берега та міське населення торговців Західної Галілеї. І саме тому керівництво тодішнього єврейського Ішуву, єврейської сіоністської організації були проти передчасного припинення британського мандату. Вони хотіли дати можливість створити якийсь хоча б скелет палестинського майбутнього утворення, палестинської держави, об'єднати розпорошені палестинські території якоюсь політичною структурою. Але тодішнє британське керівництво, яке стикалося з озброєним спротивом з обох сторін, як з єврейської, так і з палестинської, арабської, не хотіло більше нести серйозні фізичні, моральні, фінансові витрати і передчасно припинило дію свого мандату, вивівши свої війська з Палестини, що призвело до проголошення єврейської держави вже в травні сорок восьмого року, а арабські країни, замість того, щоб долучитися до створення незалежної палестинської держави, навпаки, почали бойові дії проти новоствореної єврейської держави, заперечуючи само право її на існування. Складна логіка арабо-ізраїльського військово-політичного протистояння призвела до того, що території Західної Галілеї та анклаву Яфо були, зрештою, інтегровані в державу Ізраїль, а західний берег ріки Йордан та сектор Газа були взяті під повний контроль, окуповані Ізраїлем в, під час війни шістдесят сьомого року. Через двадцять сім років ізраїльського панування сектор Газа, як я вже казав на початку програми, перебував в набагато гіршому економічному, гуманітарному, політичному стані, ніж західний берег ріки Йордан, де рівень життя був суттєво вищим. Тому тогочасні ізраїльські керманичі Іцхак Рабін та Шимон Перес, головні дійові особи мирного процесу між Ізраїлем та палестинцями, Ізраїлем та тогочасним арабським світом, вбачали головним своїм викликом на шляху арабо-ізраїльського порозуміння вирішення саме економічної проблеми цього складного регіону.
Я сам колись був присутнім на презентації амбітного проекту Іцхаком Рабіним, який передбачав створення технопарків вздовж кордону сектора Гази для того, щоб забезпечити роботою на той час півмільйона палестинських безробітних. Але, на жаль, вже за декілька місяців після презентації цього масштабного плану Іцхак Рабін був вбитий ізраїльським екстремістом Ігаль Аміром. І змінилась докорінно політична ситуація в Ізраїлі, і цей план так ніколи не був реалізований. Ситуація ще більше ускладнилась, коли до влади в секторі Газу в дві тисячі сьомому році прийшла опозиційно по відношенню до правлячої на західному березі ріки Йордан Організації визволення Палестини, організація Хамас, буквально Харакат аль-Мукавамат аль-Ісламія, тобто рух ісламського спротиву. На відміну від керівництва палестинської автономії на західному березі ріки Йордан, яке офіційно відмовилось від військового протистояння з Ізраїлем та актів терору, Хамас навпаки сповідує виключно військовий метод боротьби з ворожим Ізраїлем. За іронією долі, сама тимчасова ізраїльська адміністрація свого часу в секторі Газа долучилася до зміцнення позицій Хамасу, оскільки Хамас виник на базі благодійної організації Аль-Муджама Аль-Ісламія, створеною ідеологічним провідником і керівником майбутнього Хамасу шейхом Ясіном. Ізраїльська адміністрація легалізувала діяльність Аль-Муджама Аль-Ісламія та організації Хамас шейха Ясіно, оскільки вбачала в ньому опонента тодішньому керівнику Організації визволення Палестини Ясіру Арафату. Були легалізовані благодійні організації, учбові заклади, лікарні, банки крові, які активно створював тоді шейх Ясін разом з своїми соратниками в секторі Газа. На початку нульових на тлі небезпідставних звинувачень тодішнього керівництва палестинської автономії в корупції, лідери Хамасу набули набагато більшої популярності та здобули підтримку більшості населення сектору Газа, що зрештою допомогло їм перемогти на виборах в дві тисячі сьомому. За чотирнадцять років панування Хамасу в секторі Газа ситуація як економічна, так і політична, так і гуманітарна ще більше загострилася. Кількість безробітних сягає півмільйона осіб, сто тисяч безхатченків. Мільйонні податки, які спромоглася зібрати новостворена адміністрація Хамасу в секторі Газа, витрачаються не на покращення економічного стану населення, не на розбудову інфраструктури, а на будівництво підземних тунелів, на закупівлю нових арсеналів зброї та фінансування своїх військових формувань.
Багатомільйонна допомога від ісламістського Ірану та єдиної арабської країни, яка підтримує сьогодні Хамас, Катару, теж йдуть не на покращення життя мешканців цього регіону. Як не прикро, чим гірша ситуація економічна в Газі, тим легше сьогоднішнім ісламістам мобілізувати нових шахідів-смертників, які регулярно здійснюють терористичні акти на території Ізраїлю, і за кожного з цих смертників Хамас отримує додаткові величезні кошти від ісламістського Ірану. Всю складність ситуації навколо сектора Газа краще всіх розуміє еліта сучасної ізраїльської нації, ізраїльські військові, зокрема бійці легендарного підрозділу ізраїльської розвідки Шабак та Мустарвім. Це ізраїльтяни, які володіють палестинським діалектом і видають себе за місцевих жителів сектору Газа та західного берегу ріки Йордан для того, щоб знешкодити потенційних терористів. Дії третього сезону серіалу «Фауда», в якому Мустарвім спецпризначенці є і головними акторами і продюсерами, і він набагато краще, ніж я, за п'ятнадцять хвилин можуть пояснити всю складність економічної, політичної, гуманітарної ситуації в цьому регіоні. Ізраїльські військові, які традиційно є і політичною елітою сучасного Ізраїлю, доводять свою спроможність здобувати перемоги не лише на полі бою, не лише на політичній арені, але й на художніх майданчиках. Цікаво, що всі сезони серіалу «Фауда» отримали схвальні відгуки з усіх боків політичного спектру, як Ізраїлю, так і оточуючих арабських країн, включно, між іншим, з самим Хамасом. Цей серіал вже подивилось більше ста мільйонів глядачів в арабських країнах. І, можливо, він зробив набагато більше, ніж сотні конференцій та політичних ток-шоу для арабо-ізраїльського порозуміння. Можливо, художні методи виявляться набагато продуктивнішими і дієвішими, ніж політичні. Не дивлячись на перешкоди, які чинять ісламські екстремісти і фундаменталісти, Ізраїлю вдалося лише за останній рік налагодити, нормалізувати свої стосунки з чотирма арабськими країнами: з Арабськими Еміратами, з Бахрейном, з Марокко та з Суданом. Принагідно, панове, пропоную вам підписатися на мій YouTube канал, де крім гумористичного та сатиричного контенту ви знайдете також розважально-пізнавальні програми моїх проєктів «Правила життя», «Людський фактор», «Притчі часів та народів», «Чекалкіно», «Поетичний табурет» та інші. До нових зустрічей, панове!